А наступні раунди переговорів призначені?
Домовились, що будуть найближчим часом.
Дякую, Сенко Віталій, УНІАН. Пане президенте, я хотів вас запитати, а чи взагалі можливо з росіянами домовитись про припинення вогню, якщо вони озвучать уже вимоги, щоб їм віддали Херсон і Запоріжжя? І в цьому контексті під час сьогоднішніх і вчорашніх перемовин, чи були вже якісь поступки з російської сторони і нашої сторони? Дякую.
Питань території немає, тому все одно, що вони говорять. Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії. Чому? Тому що ми цим показуємо конкретно, що ми хочемо закінчення війни. Ми цього хочемо і йдемо до цього. Тому, коли вони починають викручувати, що не повне припинення, а часткове, не в цій області, а в цьому регіоні, все одно це програш для того, хто дійсно хоче продовжувати війну. Тому що він буде зривати будь-які домовленості щодо припинення вогню. В нашій концепції все дуже просто. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали. Окей, хочете небо? Поїхали. Ні, не хочете небо, хочете з морем? Поїхали. А хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Наша стратегія – безумовно домовлятись про те чи інше припинення вогню. Як тільки ми домовились, домовляємось, ми свою роботу зробили. Далі американська сторона, вона моніторить. І тоді вже у нас є питання до американської сторони, до партнерів, як ми про це і домовлялись. Яке запитання? Якщо русські порушують це, у нас питання до президента ТРАМПА. У мене тоді пряме запитання до президента. Я дуже вдячен. Ви дійсно намагались, все правильно. Ви як змогли, так домовились. І дай Бог, щоб йому вдалося, бо ми зацікавлені. Але якщо вони порушують, ось докази, просимо тиск, просимо санкції, просимо зброю і так далі. Ось моя позиція до цього. Тому і вони очікують постійно русські. А що, якщо так? А що, якщо етак? Дивіться, ми, ми готові і до таких кроків.
Анна Пшемиська, Deutsche Welle. Пане президенте, маю питання щодо контролю за цим припиненням вогню, точніше уточнення, чи є згода від якихось третіх країн, які б могли контролювати його, і чи піднімалось питання американських санкцій, чи ще якихось засобів тиску на Росію, якщо це припинення вогню не буде дотримуватись?
Ми хотіли поставити дуже багато різних питань. І це правда, що мандату на відповіді на ці питання або обговорення у цієї команди не було. Ця команда обговорювала саме тільки ті питання, про які ми домовились. Питань ніяких не було щодо території, питань ніяких не було санкцій. Єдине, що ми підняли через той пункт, про що я вам сказав, що ми вважаємо, що це частина послаблення тиску на них, і <clears throat> це невчасно. Так, а що стосується
Третіх країн?
Третіх країн. Вони про це домовились, ми не проти третіх країн. Нас...
Тобто суть полягає в тому, що ми не проти третіх країн. Суть домовленості.
Ні, суть домовленості щодо моніторингу в тому, що моніторинг здійснює американська сторона і не тільки, так? Тобто ми розуміємо, що де-факто у нас домовленості з американською стороною. І пункт так сформульований, що ми не проти, всі не проти, всі не проти залучення третіх сторін. Тобто це говорить про те, що у нас є розмова і діалог з американською стороною. І для нас вони головні, хто відповідає за моніторинг. Тому що і ну, розвіддані у нас з американською стороною, ви це прекрасно знаєте. Так? А які це треті країни? Американська сторона піднімає питання, чи всі не проти третіх країн. Обговорювали вони на робочому рівні, команди обговорювали, що це може бути, якщо море, це може бути Туреччина, ніхто ще не спілкувався, це може бути Туреччина, це може бути хтось з Близького Сходу, як Саудівська Аравія щодо енергетики, може бути. Але дивіться, поки що це може бути. Я вважаю, що на сьогодні хтось повинен це моніторити. Тому я вам так і сказав, на мою думку, на сьогодні є американці і є ми. І це немало. І ми знаємо, як це моніторити. Небо, енергетику і море. Дуже швидко ми все це змоніторимо, вибачте за використання такого слова, і дамо всі відповіді американській стороні, де було порушення.
ен ейч кей, японська телекомпанія, Ігор Герасько. Пане президенте, скажіть, будь ласка, в результаті будь-яких перемовин, да, проявляються слабкі і сильні позиції сторін. Які б ви назвали найсильніші позиції української сторони і над чим нам ще доведеться працювати?
Зараз складно сказати. Я вважаю, що ми сьогодні знаходимося в нормальній формі. У нас, незважаючи на те, що важко, дуже важко і складно, я вважаю, що у нас фронт в непоганому стані на сьогодні. Бажано краще. Безумовно, є виклики, безумовно, є дефіцити тощо. Але, в принципі, десь ми щось там, знаєте, напрацювали. І щодо снарядів, щодо допомоги, десь розблокували. Ну, я вважаю, що непогано. Якісь контракти виконуються, нові дрони з'являються, нові дистанції, випробування нові. Все це, я вважаю, що ми в непоганому стані знаходимося. Це непогана наша сторона, бо ми розуміємо, армія – це наша гарантія безпеки. І тому я з цього почав. І тому і на перемовинах це важливо, коли ти, ну, знаєш, знаєте, тримаєш, тримаєш удари. Так, і це нормально. Друга історія – те, що ми не граємось з припиненням вогню. І з самого початку це почали робити.
Багато людей і багато країн відкривають, щиро відкривають широко очі. Ті, хто особливо думав, що ми на це не підемо, і вважали, що це тупік, і що русські на це розраховували. Ми робимо те, як ми вважаємо будувати стратегію цих перемовин. Так, я вважаю, що це наші непогані сторони. Сильні вони чи слабкі, ну подивимось, час покаже.